Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету із питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Щодо роботи парламенту в цих аспектах так само хочеться поговорити. Днями Верховна Рада прийняла звернення до парламентарів, до парламентів, урядів і інших інституцій Європейського Союзу. Розкажіть, про що конкретно йдеться у цьому зверненні, які заклики чи, можливо, прохання містяться в документі, яка їх кінцева мета?
Ну, власне, цей документ був ініційований керівництвом парламенту, я хочу зазначити, підписаний представниками у всіх фракцій, керівників фракцій, груп, для того, щоб показати незмінність нашого цивілізаційного вибору і нашого послідовного руху до європейської родини. В самому зверненні ми наголосили, що відмітили основні віхи нашого євроінтеграційного шляху, наші результати на цьому шляху. Ну і, звичайно, закликали передусім підтримати Україну і чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня в Брюсселі, щоб Єврорада прийняла таке довгоочікуване рішення. Звичайно, що також ми зазначили про прохання посилення санкцій щодо Російської Федерації, продовження підтримки нас зброєю, тобто всі ті важливі речі, які сьогодні для нас є, тому що сьогоднішній наш шлях до Європейського Союзу, наш цивілізаційний вибір, який закріплений в Конституції, він пов'язаний з тими трагічними подіями, які сьогодні відбуваються в нашій державі, і фактично ми стали щитом для всього європейського континенту, тобто передусім для Європейського Союзу. Тому цим зверненням ми ще раз підкреслили і наголосили, що український народ, да, в особі е, парламенту України, е, який представляє безпосередньо е, народ і має мандат, підкреслює важливість рішення, яке має відбутися в Брюсселі, для того, щоб ми могли продовжити і перейти вже до е, безпосередніх перемовин е, щодо нашого вступу в Є С.
Верховна Рада минулого тижня прийняла кілька важливих законопроєктів, які стали законами. Вони були передумовою для прийняття рішення про початок перемовин до вступу України до Є С, про вступ України до Є С. І питання в чому? Ну, чи всі ми свої зобов'язання виконали, зокрема, і не лише перед Євросоюзом як такому, але перед партнерами, тими країнами, які будуть голосувати, власне, за нашу інтеграцію. Адже, ну, от, зокрема, видання The Guardian повідомляє про те, що угорський десант і Орбан, до речі, ж там теж, от вони вирушили до Вашингтона, щоб Орбан, ні, угорське представництво, скажімо так, вирушило до Вашингтона, щоб гальмувати процес надання на допомоги в двадцять четвертому році Україні. Саме через цей закон про нацменшини, ніби вони не вдоволені тим, як він був проголосований, чи можливі тут якісь трансформації в цій частині?
Ну, моя, коротко, моя думка, що те, що сьогодні є, скажімо, певні суперечності в Америці щодо підтримки, це абсолютно внутрішньополітичні питання Америки, які накладаються і так збігло в часі на виборчу кампанію, і це пов'язано з нашою підтримкою. Тому я не думаю, що тут, я знаю про цю зустріч, про яку ви сказали, але я не думаю, що вона якось вплине на американських сенаторів, конгресменів. Але якщо повертатися до рішень, які прийняла Верховна Рада, так, в нас ще до саміту ми мали прийняти деякі речі.
Ні, я, я просто, я просто поточню, маленьке поточнення. Просто питання нашої євроінтеграції, воно дуже щільно пов'язано із допомогою від Сполучених Штатів. І вони, зокрема, лобіюють і в контексті ЄС, і в контексті співпраці з США свої інтереси, точніше, гальмування цих процесів.
Я розумію. І, ви, наприклад, днями на з'їзді своєї партії Шольц, канцлер Німеччини, ви знаєте, що наголосив, що можуть бути різні виклики, тому нам потрібно щодо підтримки України тими чи іншими партнерами, зменшення, наприклад, або збільшення підтримки. Ми маємо бути готові, пряма мова була Шольца, до того, що ми, як Німеччина, повинні будемо збільшувати підтримку для України. Тому, ну, різні ситуації, різні виклики, ми на них повинні гнучко реагувати спільно з партнерами. Для цього президент сьогодні у Вашингтоні на запрошення Джо Байдена, я думаю, що буде багато зустрічей особистих, і я думаю, що це повинно принести для нас, для України, для наших сил безпеки і оборони відповідний результат у вигляді підтримки Сполученими Штатами. Якщо повертаємося до тих рішень, які ухвалила Верховна Рада днями, і це була частина обов'язкових рекомендацій, які ми повинні були виконати до Євроради, то, власне, ми ще не просто ухвалили, а в це в другому читанні, а в цей же день президент направив невідкладно до президента, він підписав. Це стосується можливості для НАЗК перевіряти майно публічних осіб до набути майно до того, як вони прийшли на публічну і державну службу. Це, відповідно, були зміни до закону про запобігання корупції. Що стосується спеціалізованої антикорупційної прокуратури, скажімо, були певні обмеження щодо самостійності визначення керівництвом структури, штату, умов праці. Сьогодні це дозволено. Більше того, збільшено строки розгляду по розслідування по до вручення підозри можливості працювати правоохоронним органам. Ну і, звичайно, це поетапне збільшення штату НАБУ для того, щоб Національне антикорупційне бюро могло працювати більше в регіонах, охоплювати в різні куточки і сфер, і території нашої держави. І, звичайно, черговий етап, уже третій, що стосується національних меншин, я хочу зазначити, дійсно, от ви сказали, що Група з Угорщини, прихильників Орбана, поїхала спілкуватися з республіканською партією. Так, але це вже протягом року третій етап, що стосується національних меншин, який прийняв Верховна Рада. Ми проводимо широкі консультації, як і всередині, так і зовні щодо національних меншин. Тому це, ну, на жаль, це спекуляція. Ми виконали, я наголошую, бо Угорщина саме апелює до національних меншин. Ми виконали все, що можна було виконати, і ми підходимо до Євроради повністю а, з тим, що своє домашнє завдання Україна більш ніж зробила. Зрозуміло, що будуть наступні етапи. Зрозуміло, що в березні буде наступний висновок. Ще велика робота попереду. Якщо ми говоримо про цей етап, про відкриття перемовин, ми свою домашню роботу зробили. До речі, ви бачили, президент Зеленський в Аргентині мав коротку розмову з паном Орбаном. Я думаю, що він також інформував його про ці речі.
Сто відсотків. Ну, врешті, давайте не забувати, що у Брюсселі є свої механізми, якими можуть, можна тиснути інструментами на уряд угорський на чолі з Орбаном, зокрема, це фінансові, то будемо сподіватися, що все ж таки це питання буде, не буде проблемою, точніше, ця претензія від Угорщини до України.
Днями пан Макрон, днями пан Макрон також мав зустріч з паном Орбаном.
Пане Арсенію, мусимо...
Я так розумію, що він доносив позицію європейської спільноти до нього, в тому числі ті речі, про які ви говорите.
Так, що ж, до... дякуємо вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.